Я була певна, що провчу чоловіка за всі роки, що ми разом прожили, але такого повороту від нього я не очікувала. Отже, хитрун! Ми живемо з чоловіком вже шістнадцять років разом, і у нас двоє діток в сьомому і четвертому класі. За ці роки я робила ту ж саму помилку, що роблять тисячі жінок. Опікала чоловіка, оберігала його сон та самопочуття, а в результаті отримала повне нерозуміння того, як же діти виросли та тепер самостійно миють за собою тарілку. Чоловік був настільки далеким від виховання дітей, що коли вже було двоє і я реально не справлялася, то він не розумів, чому він має малювати малюнок для свята чи клеїти дари осені в першій ночі. Він не розумів, чому для мене це важливо, і казав, що дитина має робити сама, обертався на другий бік і хропів. А як він робив з дитиною уроки – це щось. Не розумів, про що йдеться, а придирався до дитини, що то він просто не розуміє почерку, і дитина поки не напише правильно букви, то він те читати не буде. Чи варто казати, що я приходила з роботи, попередньо зайшовши в магазин та накупивши продуктів, готувала вечерю, перевіряла домашні роботи, плакала над ними, ставила на чоло компрес і далі перевіряла. Де треба пояснила, де не знала, відправила до Ге Де Зе. І так до одинадцятої ночі, а там ще й чоловік своє знає. Я практично всі ці роки не висиплялася, бо ж обов'язково діти щось на ранок мають учудити, і треба мати на поготові голку, нитку, клей, скотч, плямовивідник, серветки. Останньою краплею стало те, що якось до нас прийшли гості, а старший син прийшов зі школи, чи буркнув, чи не буркнув добрий день, і в кімнату. Я на те й уваги не звернула, аж тут друг чоловіка й каже: а що це ваш син не вітається з нами? Це дуже некультурно. Це підліток, кажу я, і він привітався, а ви не чули. Ні, я ще прислухався, нічого не казав. На своєму стоїть друг. І тут мій Мар'ян та в кімнату до сина, і його за руку, мовляв, вітайся, сякий такий. Син знову буркнув, і тут чоловік мені при всіх, що це моє виховання. Я теж за словом в кишеню не лізла і сказала, що нема чого до дитини лізти, хоче вітається з чужими, а хоче не вітається. Почалося таке, що гості пішли геть, бо я сказала, що через якихось чужих людей, яких Мар'ян поза очі всіляко називає, я маю свою дитину виховувати. Гості пішли, в хаті ворон не може сісти на дах, і я зібрала сумки та до мами. Ось тобі розклад уроків, розклад гуртків і твої діти, то виховуй правильно.
Я в мами побула тиждень, а далі моя далека подруга ще з дитинства запропонувала поїхати на відпочинок в санаторій. Я погодилася і написала начальнику, що беру відпустку. Час провела просто чудово, але найбільше мене тішило те, що чоловік абсолютно з дітьми не справляється. Ті мені дзвонили і скаржилися на нього. Ну, будете більше маму цінувати, коли вернуся. Не жаліла їх я. Уявляла, як прийду до хати, а там такий бруд та розгардіяж, то аж мені настрій підіймався. Зателефонувала, що приїжджаю, і вже налаштувалася на результат. Заходжу до хати, а там чисто. Я під ліжко, я в ванну, я на кухню, все сяє. І не просто сяє. Розумієте, так може прибирати лише жінка. Це не все запхане в шафу і підперте кріслом. А у мене двоє хлопців, я всі ці штуки знаю. Я почала думати на всіх сусідок, які мені розказували, як це мені пощастило, що у мене Мар'ян ні п'є, ні палить і вчасно додому приходить. Хто ж то був? От питання. Тому я вирішила не виясняти стосунки, а любенько поводитися. Хлопці так само любенько поводилися зі мною. Десь через місяць менший розколовся, що тато найняв клінінгову компанію. От же хитрун! І як мені тепер його провчити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.